Щоб не розбирати цілий багажник, тут є в нас раз, два, три, чотири кліпси, їх відщолкуємо, ця пластмаса тако відгинається, і я вже так робив, можна, в принципі, з тим працювати. Зараз я покажу. Так, тут отако є одна. Опа, тут дві пішло. Опа. Все, і ми, в принципі, в нас доступ до плафона є. Все, і для того, щоб вам зняти плафон, от бачите, є ота чорна планка. І отут є, можна вставити, е, типу, якийсь вороточок від наборчику. Я беру ось такий. Ось такий. Все. І ви сюди вставляєте. І, і виходить, треба до, до себе. Все, чік. У вас від'їхала планка, а може ще навіть не від'їхала. Ні, треба ще більше, воно посунулося. О, бачите, все. У вас оця штука була навпроти оцеї, а треба, щоб це, щоб вона посунулася. Це якби фіксатор. Ми зняли, і потім треба зняти ось ці е, закльопки металеві, оці жовтенькі. Ось ці металеві фіксатори. Вони знімаються тако, оп, вниз, вниз. О, оп, пішов. Пішов. О, цю планку ми витягнемо, можна її сюди. І нам потрібно зняти ось ці металеві фіксатори. Бо без них ми не знімемо наш плафончик. Все, ми зараз дістанемо звідси наш плафончик. Є, дістали. Спочатку треба дістати ось ці фіксатори. Планку нам теж треба цю звідси дістати. Є, планочка теж. Чотири. У вас має бути чотири фіксатори. Це планка. Ну давайте зараз ми підкинемо нову. Одразу попробуємо, чи воно буде функці... функціклірувати, чи не буде. Я запхав якось не до кінця, бо я, мені ж треба буде його витягувати, але, але нажимаємо на тормоза. І є, є контакт. Так, товариство, все. Я, коротше, тут склав, резинку нову чуть попідрізав, щоб воно тут сідало, бо вона чуть-чуть завелика. І ставлю свої ці, свої оці тримачі. Зараз давайте я вам покажу на одному прикладі, як його ставиться. Ось ви маєте тримач, у вас буде отакий, у вас тут є прорізи. І він якби маєте симетрія. Ну, бачите, який китайський. А оце оригінальний. Тут з тої сторони довший, з тої сторони коротший. Ви тим коротшим до лицевої сторони, якщо дивитися від е, фішки, типу, де вставляється, отут є такі пазики і сюди. І він має сюди заходити. У вас є от такі пази, бачите, і він тут вставляється. Раз, Вставили, тут так само вставили, вставили, все. Ви ставите планку, планка це нова, ось це моя оригінальна планка. Ставиться вона ось так. Тут сюди попадаєте на оці штуки. Опа. І чуть-чуть, чуть-чуть, правда, піджимаєте. Оп. Ну, отакого хватає. Тобто, коли ви зажмете, зафіксуєте, вона буде повністю. І тепер у нас в зібраному вигляді ми можемо її зараз спробувати вставляти. Вставили. Надіюся, що воно все буде класно. І тепер пробуємо фішку надіти. Ну, вона більше не піде, а я думаю, що більше і не треба. Хіба надіюся, що воно там сяде все. Дуже на то надіюся, що воно все сяде. І ми вставляємо це все діло назад. Ну нічого, вона, думаю, що воно все буде оп, оп, оп. Все, у нас защолкнулося, бачите, так? І тепер нашим вороточком ми оцю всю двіжуху підсуваємо положення фіксатора, але може не піти, бо це Китай. Тобто у вас оцей пімтик має стати напроти того. І тоді у вас зафіксується повністю ваш плафон. Так, такою одною рукою незручно, тому я зараз це зроблю і вже покажу вам. Ну, попробую на камеру. Піде, не піде. О, пішло. О, бачите, все. В мене вирівнялося, все тут защолкнулося. Тепер що ми бачимо? Бачимо, що у нас мертво тримається плафончик. Зафіксували ми це все діло назад. І тепер у нас тут все раз, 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 раз. Головне, щоб воно нам не світило помилку. А ну попробуємо. Раз, заведемо. Нема. Поки що нема. Все гуд. Невже таки все-таки плафон це був? Ну дуже круто. Поки що нема. Фари. Тормоза. Там в мене колеса вперед. Назад, тормоза. Супер! Все. Все дуже добре. У нас е, пішла помилка. Це так просто було. Китай, правда, ну нічого, зато дешевший. Два рази дешевше, ніж той самий Китай тут, якби заказати.